Якщо ти важко тренуєшся в тренажерній залі на результати, ти відчуваєш постійну втому, ти погано спиш, ти погано відновлюєшся, ти приходиш на наступне тренування весь розбитий, поламаний. Ти не розумієш, що з тобою відбувається, але ти хочеш прогресувати, тому це відео саме для тебе. І не обов'язково, якщо тобі вже за 40 років. Такі відчуття можуть бути у людей і в 20 років, і в 30, і в 40, і в 50. Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні будуть озвучені 4 добавки, які допоможуть вам справлятися з тим навантаженням, яке ви робите, яке ви отримаєте, яке отримує ваш організм. Тому що чим більше ти вкладеш в себе, чим більше ти будеш працювати, тим більше ти отримаєш результат. А чим більше ти працюєш, ти одночасно і виснажуєш свій організм. Тому підтримка обов'язкова. І дивіться, перша добавка, яку я рекомендую, яка потрібна, це магній малат. Магній малат, якого зазвичай не вистачає в нашому організмі, ми недоотримуємо його з продуктів. Що собою представляє ця добавка? Це поєднання магнія з яблучною кислотою. От. Це сприяє швидшому засвоєнню організмом. Що воно дає? Дивіться. При використанні цієї добавки ваш організм збільшується вироблення енергії в вашому організмі, здоров'я м'язів, нервова система знаходиться в кращому стані. Також може бути корисним для зменшення втоми та стресу. Тобто от саме сон буде набагато кращий, обов'язково. Дивіться, цю добавку також використовують, щоб ліквідувати довгострокові кровотечі, це в лікуванні використовують, загоюють синці, також використовують для уникнення проблем з дихальною системою. Тобто, якщо у вас дихалка там дуже забивається, коли ви важко тренуєтеся, то вам слід приймати цю добавку. Єдине, що от яблучна кислота, дивіться, акуратно людям, у тих, яких проблеми там з почками, тому що може сприяти от якимсь запаленням. Тобто індивідуально завжди якісь будуть протипоказання, дивіться, слідкуйте. Але добавка дієва, працює от саме в такій формі. Вона також може поєднуватися там з іншими вітамінами, B6, там, B12 там, в поєднанні. Але я все-таки рекомендую окремо пропити цю добавку, і ви відчуєте ефект за станом вашого самопочуття.
Окей, друга добавка, яку я вам рекомендую, це, ну, я багато про це вже говорив, сьогодні буде конкретно. Конкретно я прочитаю склад, властивості, що дає, для чого, кому і як. Дивіться, комплексні амінокислоти. Ні в якому разі не плутайте з цим, що зараз продають оцю хуйню, блядь, БЦА. Три амінокислоти: лейцин, ізолейцин, валін. Розумієте, лейцин, ізолейцин, валін. От, всього лише три амінокислоти, яких за 20 зазвичай, і які потрібно в комплексі, щоб знаходилися в нашому організму для нормального відновлення роботи м'язів, для нормального функціонування поза залом. Не обов'язково, щоб ви там в залі прийшли, виклались, все нормально, виходите з залу і от ви 2 години потренувались, а те, що залишилось, інші там 22 години ви погано спите, ви там ходите такий угрюмий весь, побитий, поломаний, і думаєте, як ще переварити наступне тренування через день там або через два. Тому от амінокислота фірми Animal, дивіться, Animal Flex, так. Зараз я відкрию, я вам просто склад прочитаю. Так, Animal Pack, вибачте, Animal Flex це для суглобів. Animal Pack, 44 пакетика, там колеса, ви їх ковтаєте. Все за один прийом, не бійтесь, що їм там багато, але там усе. Усе підібрано, як то кажуть, для роботи вашого організму. Дивіться, вітамін А, який допомагає підтримувати нормальний зір. Там вітамін Д, той, що потрібний, допомагає правильному функціонуванню м'язів та функціонуванню імунної системи, це ваш імунітет. Вітамін С, ми знаємо, захищає клітини від окислювального стресу. Якщо недостача вітаміну С в вашому організмі, ваші м'язи ніколи не почнуть рости. Я теж робив про це колись відео. Вітамін В6, В12, рибофлавін та ніацин сприяють зниженню відчуття втоми та виснаження. От ви трохи будете бадьорішим. Біотин, ніацин, тіамін та вітамін В6, В12 допомагають підтримувати нормальні психологічні функції. От, філати допомагають у правильному функціонуванні кровотворної системи. Тіамін допомагає правильній роботі вашого серця. Те саме, задишка, оце все ви не так будете задихатися на вправах, особливо там, коли от у мене люди працювали, там щось таке 4 по 4, 5 по 5, а потім Закислювальний підхід, там людина бере в кінці 100 кілограмів, присідає на 15 разів, він знищений. Він забитий, він задихається, <laughs> йому погано, там все таке. Так, ну, сам склад він доволі таки широкий. Дивіться, вітамін С, порошок кореня сибірського женьшеню, це ваша енергія. Порошок імбиру, імбир неймовірно корисний, вітамін Е, кальцій, фосфор, таурин, тирозин, порошок розторопші плямистої. Оце тема крута, дивіться, це для відновлення вашої печінки, тому що ми їмо різноманітне дерьмо, обов'язково ми їмо, якщо ми думаємо, що там щось нормально в ваших харчах, все рівно щось попадається не те. І фільтр, наша печінка з часом вона забивається, засмічується, тому потрібно чистити печінку вашу. А для цього от саме розторопша найкраще, це можна окремо брати розторопшу, я брав, вона недорога, там такий сипучий порошок, просто ложку набрав, запив, свого часу я приймав. Очищає печінку, а це покращує ваше травлення, там ви будете краще засвоювати те, що ви їсте. Так, що тут ще, дивіться. Концентрат сироваткового білка, порошок глоду, це серцево-судинна ваша куркума, папаїн, лютеїн, лікопен, ліпаза, коензим Q10, класна тема, я про це розповідав, так? Теж сприяє кращому відновленню, кращій роботі серцево-судинної системи, серцевий м'яз працює краще. Холіну дицинат, концентрат сироваткового білка 2, там, ну, два різновиди, я так розумію. Порошок кореня сибірського женьшеню 2, ще якийсь різновид кореню. І інозитол, L-карнитин формат, ну, для сприяння, для спалювання жиру він слабенький, він не працює навіть, можна сказати, але для покращення серцево-судинної системи, ваші судини, там все це буде краще працювати. Ну і прямо тут, ну багато, багато, ну, от такий от йод, там усе, от дивіться, я вибірково вам прочитаю. Далі йод, магній, цинк, знову ж таки магній є, тільки не пишуть в формі чого. Селен, мідь, марганець, хром, концентрат сироваткового білка 4, тобто третій я вже пропустив. Тут такий перелік набіру різноманітних складових, какао-порошок. Какао-порошок, до речі, дуже корисний для серцево-судинної системи. Шоколад корисний, де вміст какао-бобових більше 70%. Це сприяє теж покращенню роботи вашого серця.
Проводили дослідження вчені, вумні дядьки, і прийшли до висновку, що в країнах, де вживають багато какао-бобових, от там менше інсультів, інфарктів, практично, ну, не сказати, що їх нема, але значно менше. Кальцій є, концентрат сироваткового протеїну 5, от, ізолят сироваткового білка 2. От все це, ну, не буду забирати ваш час, відкрийте, почитайте самі. От такий склад. Зараз ви мені скажете, що один вітамін видавлює інший, вони можуть бути несумісні. Ні, ви не праві, любі друзі. Як казав пан Пасічник, той, що огірки продавав чи роздавав. <laughs> Все сумісно, там сидять дядьки трохи вумніші, ніж ви і я, і вони це все підбирають, щоб воно один одному не заважало в організмі. Це не просто насипали в мішок, знаєте, всі складові переколотили на синку їж. Це грамотно підібрано в дозуваннях, щоб одне інше, там швидкість засвоєння, одне засвоїлось, друге ну, все там, все підібрано. Не парьтесь тим, що десь щось ви там недоотримаєте або щось отримаєте не так. Так, окей. Дивіться, дві добавки. От дві добавки додайте, не беріть оті, блядь, окремі такі баночки. Я там взяв те, я те. Отут все є. Воно стоїть там 2 плюс тисячі по-різному на сайтах, подивіться, навіть за 1800 можна цю банку купити. На 44 дні, але все в комплексі є. От для того, чому я перевагу віддаю комплексним, саме комплексним амінокислотам. Далі, Animal Flex для підтримки суглобів, зв'язок, сухожиль. Пишуть, що добавка розроблена для спортсменів, у яких є проблеми з опорно-руховим апаратом, ну от як у мене там спина, так. Але я рекомендую приймати цю добавку хоча б двічі на рік всім. Всім спортсменам, тому що ті, ну, блядь, я не кажу ж про спортсменів, які називають себе спортсменами. Ті, що приходять, там дерев'яний гриф двічі піднімають, піднімають ноги, там щось катаються на фітболі, і вони вважають, що вони займаються спортом. Таким людям, я не знаю, їжте буряк, квасолю, все у вас буде добре. Але якщо ви тренуєтеся важко, якщо ви потужно викладуєтеся в залі, якщо ви йдете на результат, от дуже часто і мої учні там онлайн я веду людей і пишуть, я трохи втомлююсь, особливо якщо в дефіцит трохи лізуть. І, ну, важкуваті вправи, там важкувато йде. Перше, що я роблю, скидую навантаження на тиждень, розгружаю людину, легко працюємо. Друге, пропоную придбати якісь добавки, щоб вони трошки відновлювали роботу організму. Animal Flex, він потрібен для того, щоб ви, ну, не чекайте, коли ви отримаєте якусь травму. От люди, коли отримують травму, у мене плече як боліло, я брав, вона прямо, ну от прямо миттєво <laughs> допомагала. 5 днів приймаю, відчуваю, попускає плече, я там 140 тоді жав перед підготовка моя до цих фінальних змагань, там я не хочу казати останні, тому що ще хочу повиступати. От підготовка йшла, в мене почало боліти плече. Я то жав там вагу, але, ну, через біль десь. 5 днів поприймав Animal Flex. Біль зменшувався, зменшувався, через 2 неділі взагалі я його не відчував. Зараз тут фу-фу по дереву постукаю. Зараз все нормально, якби навіть на бруси повернувся, трошки віджимаюсь, трошки анжимання роблю на брусах. Так, дивіться, Animal Flex. В порцію входить 8 колес, те ж саме пакетик, ви їх можете зразу в своє піддувайло засипати, ковтнуть, можете по одному, там, ну, таблетки досить такі солідні, я вам скажу. <laughs> Входить в склад хондроїтин сульфат, глюкозамін, акулій хрящ, мастила для суглобів, гіалуронова кислота, вітаміни та мінерали, про які я вам не буду читати, там теж такий набір доволі широкий, доволі широкий, тобто от така добавка. Якщо ви їх дві придбаєте, скомбінуєте, буде взагалі класно і круто. Я приймаю, періодично приймаю ці добавки, тому я от і їбашу. Їбашу на результат, те, що ви бачите. По 15 підходів, 20 жиму, все таке, плюс бруси, шмуси, турніки. Проєкт «Контужений на турніку», будь ласка, два відео вже вийшло, обов'язково подивіться. Ми з моєю дружиною розпочали підтягування, давно це не робили, і в фіналі, я думаю, буде кожному цікаво, скільки зможемо ми підтягтись. Я і Юля. Фінал плануємо десь на початок осені, кінець літа. От, щось таке. Так, три добавки. Четверта добавка, друзі, коротенько, дивіться. Креатин. Я би рекомендував приймати, не скажу, що всім, от молодь помилково якогось хера вважає, що от прийшов хлопець Саша, блін, тренуватися до Юлі. Юля теж розпочала тренувати людей, вже рік тренує. От, і в неї здебільшого дівчата, а прийшов хлопчик Саша. Ну, як мама там привела, сподобався тренер. Ну, йому все теж подобається, класний пацан, там прогресує. Що він там, школяр, 14 років, там 80 кілограмів, вже пожав. Ну, як для школяра норм, я вважаю.
І він там мені, ну, я теж спілкуюсь з ними, ми ж в одній залі, там він якось більше у мене підходить, а скажіть там, дядько Андрій, а про добавки, а я оце взяв оте, я взяв креатин, я взяв, що він там, бета-аланін, він, коротше, понабирав цілий спектр. Кажу, любий друже, знову ж таки, згадуємо пасічника, який огірки продавав. <laughs> Малосольні. І кажу йому, любий друже, тобі добавки не потрібні. Організм молодий, він ще тільки росте. Ламається голос в такому віці, тобто збільшується вироблення власного тестостерону. Ну, якщо ти зараз не навчишся прогресувати сам без оцих баночок, шманочок, то ну, далі вони тобі не поможуть. Баночки потрібні вже там, ну, якщо дійсно важко людина тренується, вже за 20 років. <clears throat> У мене Коля, блін, учень, він такий неслухняний, блядь. Такий неслухняний пиздить скоро буде. Отут там станову тягне, ви бачили там результати божевільні в 17 років. Але він, виявляється, він мені не казав, він там паралельно ще й кроси бігає і все. Кажу, ну ти так моторчик приб'єш. Та ні, я нормально. Ні, кажу, ненормально. Ненормально буде вже після 20 років, а якщо і ні, то після 30 це відчуєш. Не знищуйте себе, займайтеся чим одним. Я не перетягую до себе, я йому сказав, обирай, або ти бігаєш, або ти займаєшся пауерліфтингом. Два, не потрібно. Якщо ви хочете додати якесь кардіо, то воно повинно бути низькоінтенсивне, і це добре спрацює до пауерліфтинга. Але кроси, марафони і одночасно багато піднімати, ну, це трошки не то. Знаєте, за двома зайцями поженешся, там нічого не отримаєш. Тобто, ну, думайте те, що ви робите. Тому така добавка, як креатин, вона юним атлетам вона не потрібна. Намагайтеся на своїх ресурсах поки що прогресувати. Нормально їжте, навчіться. Блін, от люди, знаєте, от, їсти не навчився, але він добавки додає. Додайте, блін, буряк той самий, я ж кажу, там, трави побільше, петрушка, шпінат якийсь, блін, там, вишня, от, все це потрібно. От зараз просто йде весна, вже з'являтиметься черешня, поїжте і черешні, дуже класна тема для відновлення. От. Терпка вишня. З неї там добавку, до речі, роблять, але хто знає, що в тих добавках, да, я все-таки вірю, що там є, тому що воно відчувається, але краще з'їсти свіже. От. Якщо ти не навчишся їсти свіжі харчі, то добавки тобі не допоможуть. От якщо в тебе нормалізований харчовий стіл, нормально, але, звісно ж, буде щось десь не вистачати, там риб'ячий жир, все таке. Тоді ти можеш щось додати, і воно примножить твої результати. А якщо їжа хренова, то одними добавками ти не заміниш це. От, що ви повинні знати. Це обов'язково знати кожному. Кожному, блядь. От. Тому креатин там, дивіться, ну, він потрібен. Він допомагає, він вирішує, да, от в мене Дімон тренується вже 21 рік, йому там, да. Він там тягне нормально і присідає, 160, 165 присів, там перший рік тільки тренується, молодий пацан. 165 як присів, каже, прийшов додому, така втома, прямо капець. Та я випив, каже, черпак креатину і ліг спать. А це чудово, це для відновлення норм, супер, окей, все добряче, працює. Креатин збільшує енергетичний потенціал в вашому організмі, АТФ не так просідає, тобто ви довше можете підхід виконувати, ви довше саме тренування зможете виконувати, також наливає водичкою, це пауерліфтинг, да й взагалі силовий спорт більш безпечно для ваших суглобів. От, не так ви будете, ризик травмування буде значно менший. Наливає м'язи водою, а м'язи вони і складаються з води, і це з часом. Тобто, чим більше, як вам правильно сказати, дивіться, добавки вони самі там по собі прямо не нарощують напряму. Напряму вони м'язову масу вони не нарощують. Вони створюють такі умови для роботи вашого організму, ваш організм може працювати більше і відновлюватися швидше. За рахунок цього ви будете нарощувати ту саму м'язову масу і розвивати свої силові показники. От. Інервація також покращується. Креатин, там проводили дослідження і впливає на мозок нормально. Інервація м'язів, я розповідав, що це таке. Це канали, через які мозок віддає команди для роботи м'язів. Чим більше м'язів одночасно ви зможете рекрутувати у вправі, тим сильніший ви будете. Чим сильніший ви будете, тим більше механічний стрес і тим більше і краще будуть рости ваші м'язи. Тобто це все взаємопов'язано. Як ви відновлюєтеся, так ви і працюєте в залі. Як ви працюєте в залі, такий результат ви і отримаєте. Тобто, розумієте, ланцюг, він єдиний. Якщо Якщо один ланцюг випадає з цієї, блядь, цепочки, вибачте, я забув, як там нашою рідною правильно <laughs> щастя. Розумієте? Одна складова, якщо випадає, то обривається все. Навіть така сама маленька складова випала, все, розірвалась. Розірвалась. От оця частина тут осталася, ця цільності немає. Все, ви десь тоді не допрацьовуєте, не буде, ви чогось недоотримуєте. От, якось так. Ну, в кінці, бачите, більше такої філософії, але філософії толкової і потрібної. Ви повинні навчитися думати, щоб ви могли нормально працювати. Ну, що я ще рекламку свою маленьку скажу, ще добираю, мабуть, чоловік 5 там доберу, бо я вже людей так чимало. Онлайн-ведення, щоб я не заплутувався, кому що писати там, тому що вже так, ну, збільш багато людей звертаються там. Результати непогані. Ті, хто раніше почав, ті, хто дійсно працює. Тому ведення онлайн, мої координати під відео. Кому цікаво, звертайтеся, будемо працювати на результат. Якщо ви дійсно готові працювати, якщо ви так просто, просто, то просто не потрібно. От, якось так. Друзі, на сьогодні все. Всім добра спорту, прогресу і до нових зустрічей на каналі.